Дня хочу нагадати сьогодні, розповісти вам про те, що держава наразі обіцяє компенсовувати і компенсує податки орендодавцям, які хочуть або мають намір і здають житло для внутрішньо переміщених осіб. Дивіться, про це дуже багато говорять, тому ж хочу теж розповісти, можливо, ви вагаєтесь, чи потрібно здавати вам житло для людей, чи не потрібно, чи дійсно держава буде компенсовувати ці податки, чи ні. Дивіться, наразі Міністерство соціальної політики проводить експериментальний проект на всій території нашої держави за винятком громад, які включені до переліку тих територій, де йдуть активні бойові дії або знаходяться в тимчасовій окупації. Власники житла, тобто фізичні так, особи-громадяни та фізичні особи-підприємці, які здійснюють відповідну діяльність, зможуть отримати від держави компенсацію. Дивіться, єдине, фізична особа-підприємець на єдиному податку першої групи не має права здавати житло в оренду. Фізична ж особа-підприємець на єдиному податку другої та третьої групи може здавати житло, якщо вони мають КВЕД, тобто класифікатор видів економічної діяльності 88.20, надання в оренду і експлуатацію нерухомого майна. Так, дивіться, що обіцяє держава. Держава обіцяє покриття податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку та військового збору, мінімальні вимоги до вас як до орендодавця. Далі, дивіться, обіцяють спрощену комунікацію та спрощений варіант подачі документів онлайн і можливість участі в проєкті, навіть якщо ви перебуваєте за кордоном. Документи для участі в проєкті подають одночасно і орендар, і орендодавець, заяву, договір оренди, копії документів, які підтверджують право розпорядження житлом чи повноваження законного представника за потреби. Ви можете подати в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або у паперовій формі, звернувшись до сервісних центрів органів Пенсійного фонду України та до ЦНАПів, тобто центрів надання адміністративних послуг. Хочу, дивіться, як відбувається компенсація державою податків та зборів. Податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, військовий збір, які підлягають сплаті з доходу від оренди, пенсійний фонд розрахує під час ухвалення рішення про призначення субсидій на оренду та компенсацію. Для кожного власника житла компенсація розраховується індивідуально з урахуванням двох основних показників – це обраної системи оподаткування та вартості оренду, враховуючи соціальні нормативи та регіональні відмінності, тому що ми розуміємо, що вартість оренди в Києві і, наприклад, у Дніпрі, так, чи в Чернігові, чи в Черкасах буде різною. Також щодо нарахування компенсацій. Компенсації надає Пенсійний фонд України щоквартально на поточний рахунок орендодавця, який ви відкриєте в банку і реквізити якого зазначите в договорі оренди.